Менше і ширше. А це ноші, аварійні ноші, ну, розумієте для чого. Так, коли лінька йти, тобі не суть. Розгалудження, трьохходове розгалудження. А, взагалі, отам 77 рукава, які поширше, вони з тої сторони прикріпляються, а 51-ті, ось більш маленькі, сюди. І можна кілька подавати стволів. Ось це основний ствол роботи, називається протик.
Це води, щоб.
Так, це щоб подавати воду, можна компактним струменем, тобто направленим, а можна розпиленим, тобто щоб по поверхні йшло. Розходи води від 2,7 літрів в секунду до 7,4 в секунду. Тобто, коли приїжджають пожежні, ви, мабуть, бачили, що обов'язково вони йдуть одразу шукати воду.
Так.
А який клас?
Третій.
Третя.
А, тобто вже з математикою знайомі, так?
Да.
Да.
Ну, ось дивіться. Тут 8. А, ні, зачекайте, це 4. Воно там, яка на 8 тонн. Тут 4 тонни, 4 тисячі літрів. Розход, максимальний розход 7,4 літри. Ну, будемо так округляти до 8 літрів в секунду, так? Наскільки вистачить цієї цистерни, якщо з одного ствола працювати по часу?
А я забула. Я заплутала.
Ну, тобто 4 тисячі треба поділити на 8.
Ого.
500.
Ні, отаке не
Ні, буде.
Правильно.
Молодець, Тимур. Прийдеш на щоденник з математики, видно, хто сидить на уроці.
Правильно. 500, 500 чого, 500 чого виходить?
Літрів?
За скільки часу?
За одну годину.
Ні, 500 літрів це не 500 літрів, а це 500 секунд. Тобто 500 секунд можна працювати. А щоб дізнатися хвилин, що треба зробити?
Поділити на 60. Помножити.
Правильно. Розумно. Це скільки буде?
60 на скільки поділити?
500 поділити на 60.
По нулю закреслили, 50 поділити на...
30. 3. Буде 3.
Там не ціле число просто виходить.
Там не зовсім ціле буде.
Да.
Ділення з остачею.
Да.
А ми ще не вчили. Ну я таке, ми теж.
Ще не вчили?
Знаю, але погано.
Добре. А якщо 600 поділити на 60?
Буде 100.
100, 100, 100.
100.
А якщо гарно подумати,
10.
10.
10.
10.
Ось бачите?
Ну, я таки думаю, просто всі сказали 100 і думаю.
Тобто, це менше 10 хвилин роботи, якщо повна цистерна.
Тому насамперед, коли ми приїжджаємо, одне відділення йде на розвідку, рятувати людей, дивитися, що відбувається, а друге відділення запитує машини.
А це типа для води?
Да,
Що?
Ця штука.
Це для того, щоб подавати воду. Вона к рукаву підсоединяється і тушимо.
А, я понял.
Так. Добре.